Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нас за допомогою телефонного зв'язку вийшла жителька села Хорохорин Торчинської громади Тетяна Гембальська. Вітання, пані Тетяно.
Вітання.
Добрий день.
Пані Тетяно, знаємо, що у вашому селі виникла проблема із школою, і я так розумію, що вже протягом останніх кількох років діти перебувають на дистанційці і не мають можливість відвідувати школи. Розкажіть, будь ласка, як так могло трапитись?
Е, ну, дивіться, коронавірус, все знаєте, це було так, мішане навчання, дистанційне, трохи ходили до школи, маски, е, потім почалася війна, ми повністю сіли на дистанційне. Е, сказали, ну, самі знаєте, по закону треба було, щоб в школі було бомбосховище, тоді діти виходять на навчання. У нас було підвальне приміщення, воно так і є. Е, з першого вересня сказала до Нового року директор, що буде готове, потім знову не було фінансування. І перед Новим роком було фінансування, знову якісь підрядчики їх підвели, знову нічого ніхто не робив. Після Нового року сказали до Пасхи, щось почали робити, фінансування відкрилося. Там я була, то там такий підвал, ну можна було його вручну батькам самим зробити. Просто треба було доступ батькам дати, зібрати, щоб то був зацікавлений директор якось по інших селах. І взагалі з нічого зробили, а в нас така гарна школа і не можуть діти вийти на навчання. Та вже чекали то до Пасхи, вже після Пасхи зібрали збори, сказали ні, зробили ремонт. Е, громада списала, ну це вже інше питання, звісно, тисячі, сотні тисяч, ну там жахливо просто. Мокрі стіни, ми їх готові були самі обсушувати, директор знову щось, не знаю, щось пішло не так, і на другий день після зборів каже, що ні, не дозволено по закону, щоб там батьки щось робили. Та як? Ну та знову і знову ні. Ну вже просто ну нема терпіння. Сотні тисяч списані, і, і чого та школа не може запрацювати? Чи це вже е, в директорові, чи, чи це громад, е, голова громади, може, не хочуть фінансувати, чи яка там проблема? Я вже не знаю просто.
Пані Тетяно, а ви вже зверталися у місцеву владу, чи, можливо, навіть в Луцьку громаду до, ой, до, то, перепрошую, до Торчинської громади?
Це Торчинська громада, так.
Ну, як зверталася? Директор школи нас е, е, постійно каже, що там і приїжджав і голова, і все, і, і буде, буде, і буде, буде. Самі особисто ще не їздили, хоча хочу зібрати батьків і поїхати, щоб сам голова вже дав відповідь, чому так. Ну, бо вже ж чекали і Новий рік, і до Пасхи вже думали так, і так, і так, але нічого не зрушується з місця.
Пані Тетяно, чи відомо вам, скільки там дітей навчалося до коронавірусу і скільки зараз мали би навчатися, якби не ця дистанційка?
Так, дітей позабирали трохи, які дехто до Луцька, дехто, і я, наприклад, своїх дітей, якщо не відкриють, в мене один дев'ятий клас, другий шостий клас, не планую далі пускати до школи. Зараз е, було більш як сто учнів, точно вам не назву цифру, ну не хочу обманювати нікого, а зараз е, до ста дев'яноста з чимось учнів.
Угу.
Забрали в Торчин двох дітей, забрали до Луцька з дев'ятого класу дитину. Ну, бо люди не хочуть, ну, це не навчання, ви розумієте? Я не маю нічого проти, вчителі виходять дистанційно, мої діти, ну, але це не знаю, ну, не знаю.
А власне вчителі що ко- говорять про цю ситуацію, як вони її коментують?
Вчителі з радістю готові виходити на уроки, щоб не дистанційно. І спілкувалася вже з деякими вчителями, і вони вже кажуть, батьки, щось робіть, десь щось добивайтеся, бо ну, це не є навчання. Ми стараємося, але дітям цього замало. Ну, не знаю, вчителі готові, кажуть, нам ввечері скажуть виходити на другий день на роботу, ми всі вийдемо.
Пані Тетяно, та ви згадували про те, що там все-таки якісь ремонти відбувалися, і, е, але е, і так і не довели до ладу це, це приміщення, так?
А так вони... Ну, зібрали батьки, вичистили те підвальне приміщення. Це в самій школі є підвальне приміщення, і е, його почистили. Потім з якихось е, підрядчиків, то вже Торчинська громада там займалася, виділені були гроші в межах шістсот тисяч гривень, там на те невелике підвальне приміщення, і так якби воно вже е, мало би рахуватися закінчене, бо вже там робітників нема. Вони там трохи обштукатурили стіни, завели світло, е, два унітази поставили і трошки побілили, просто зараз комісія не прийняла цей раз, е, тому що мокрі стіни. Ну, сказали якось висушити той підвал, і е, тоді вже так якби комісія от з цього тижня, з понеділка має знов приїхати, ну директор не дає точно коли, ну, маємо підготувати. І я кажу, е, готові йти батьки, а директор вже знову е, каже до мене, ну, взагалі там по селі, що ой, що ви люди скандал робите. Ми не робимо скандал, нам просто пустіть нас, ми витримо тряпками перед комісією і тоді вже поставимо ті лавки, щоб було що для комісії прийняти. І ж хай же вийдуть ті діти до школи хоч би на той місяць.
Мгм, зрозуміло. А скажіть також, е, м, будь ласка, наскільки, е, чи ви зверталися з якимись заявами ще до, власне, директора, до громади, чи були саме юридичні якісь моменти?
Е, Після Нового року до Торчинської громади була написана заява, е, щоб щось робили. Я не скажу, не уточню точно, який зміст був заяви. Бо для директора була передана директором до тої, до голови громади, і після тої заяви е, знайшлися вже ті підрядники, які вже там почали якісь роботи.
Мгм. А наразі що там відбувається і, е, власне, що плануєте ви робити там найближчими днями, скажімо?
Ну, ми, як батьки, хотіли зібратися, поставити пушку, взяти газовий балон, бо там електричними приладами кажуть, що е, ну, нема три фази, чи що там нема в школі, не дуже розуміються по електриці. Е, мали взяти пушку, привезти і сушити, обсушити той підвал. Сказала директору, ну, в неї все абсолютно по закону, не положено, та ми би не лишили той балон з газом і не пішли кудись, ми б його обсушували стіни та й все, і би винесли то все, щоб то комісія, яка має приїхати, щоб прийняла той підвал, щоб то вже були сухі стіни. Передзвонила і сказала, ні, не можна, не дозволено по закону, щоб там газовими приладами сушили. Електричними люди стали, може то, може то пропонувати електричну якусь пушку, щоб обсушити. Нема три фази, не потягне світло, треба дозвіл від електроенергії, що, що можна там підключити. Ну, люди добрі.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи на вашу думку, чи не може е, бути в- у цій ситуації якась корупційна складова?
Отак, власне, що, мабуть, це і є. Ну, бо інакше я вже не розумію. Люди, от Буянівська школа, вони взяли люхи і поробили там люди своїми руками, там раптом якихось тридцять тисяч втратили, ну а тут шістсот тисяч гривень і нічого, і далі ми сидимо вдома, ну то я вже й не знаю, що, що думати і що казати. І що мені після цього скажуть? Ну я кажу, я планую, сьогодні вже п'ятниця, просто е, в понеділок поїхати ще в Торчин і ще їх питатися, бо дзвонила, не беруть трубки, але я зберу ще батьків і ми поїдемо.
Скільки, власне, і цих батьків, е, загалом е, кількісно, яка ініціативна група?
Е, ну, якщо в нас, дивіться, то що буває двоє-троє дітей, то десь в районі сорок сім батьків, сорок п'ять батьків, що назбирається, бо так як дев'яносто дітей, то кажу, в когось троє, в когось і п'ять дітей є, то в когось одна дитина.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи зверталися ви в управління освіти Волинської військової адміністрації, чи там є якась реакція на те, що діти дійсно два роки вже не відвідують школи?
Не зверталися, правду кажу, що не зверталися, тому що чекали на ті обіцянки і, ну, чекали просто, що дійсно, ну, підемо, ну, йшли на зустріч директорові, думали, дійсно, почекаємо, ну, ще трішечки, ну, ще трішечки, і вже таки вийдемо до школи. Але і надалі ні.
Тобто, якщо не буде м, найближчими днями там, чи тижнями ніякої реакції від торчинської м, влади, то будете звертатися, ми правильно розуміємо?
Так, то навіть не тижнями, а днями. Тут вже тижнями, то вже другий рік, то вже тут на тижні нема що розраховувати. Треба, щоб була реакція вже на днях, бо то вже, ну не знаю.
Ну, а пані Тетяно, стосовно якраз ставлення до цього всього директорки школи, я так розумію, та як, яка її остання позиція, що вона каже, що, чи далі обіцяє, чи що?
Так, вона обіцяє й надалі, і вже знову нова обіцянка, що з першого травня діти мають вийти до школи.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Тетяно.
Я би ще дуже хотіла, тому що є дуже багато батьків. Наше село е, таке, ну, не, як вам сказати, роботящі люди всі, є молоді сім'ї, в яких діти родяться, які будинки тут будують, планують і надалі жити. Я думаю, якби якесь чи телебачення, чи хтось, ну бо є і маленьких дітей багато, це ми там ті батьки, яких діти ходять на даний момент в школу, але є ще багато молодих сімей, які тут будують будинки і які діти в майбутньому ходили би до школи, то може б і вони щось ще сказали. Ну, бо питання вже стоїть просто, що можуть закрити нашу школу взагалі. Ну, а дуже гарна школа, ремонт зроблений, перекриття нове, все нове.
А це питання, с- власне, як ви кажете, стоїть від директорки, чи це ваші такі припущення?
Це, як то сказати по-українськи, слухи, які ходять по Торчині, і торчинські люди просто переказують, що о, хорохоринці, ви мовчите, а вашу школу мають закрити. Ну, от, от такі чутки, так, в Україні.
Себто і зараз фактично йдуть такі процеси, які можуть свідчити про те, що школу таки можуть закрити, правильно?
Так, так, що школу можуть закрити, а в нас одинадцятирічка, і кажу, середній, ну, взагалі, ремонт, парти нові, перші, четверті класи повністю обмебльовані, ті Wi-Fi, ну, дуже гарна школа.
Зрозуміло. Ну що ж, е, пані Тетяно, ми сподіваємося, що все-таки вам вдасться владнати цю ситуацію, що все-таки у посадовців, директорів, директорів, батьків знайдеться м, е, мудрості для того, щоб якось в цивілізований спосіб вирішити цю ситуацію, і діти таки зможуть ходити безперебійно в школу. Е, Дякуємо вам ще раз за цю інформацію. А я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була мешканка села Хороход- Хорохорин Тетяна Гембальська. Говорили про ситуацію зі школою, яка вже е, другий рік на дистанційці. На все добре, пані Тета- Тетяно, тримайтеся.
До